Здоровенькі були! З вами доктор Ороку Сакі, і сьогодні буде пілотна версія нової рубрики «Тріумвірат». Я, як пафосний відбитий на голову науковець, вирішив дослідити музику в аніме, а саме опенінги. Якщо вас цікавить логіка вибору тайтлу та його опенінгу для рубрики, то спойлерну, логіки там нема, тільки хаос і вакханалія. Проте опенінг, що сьогодні буде розглядатися, все ж має привід. Завдяки видавництву «Наша ідея» ми отримали перший том манги «Сталевий алхімік» українською. І, як ви вже здогадалися, опенінг буде саме з цього тайтлу. Вітайте! Опенінг Again співачки yui. А перед оглядом опенінгу мені необхідно ознайомити вас з правилами нашого дослідження. Суть рубрики полягає у огляді опенінгу з погляду трьох сторін – сторони фаната, простого слухача музики та музичного експерта. Кожен з них оцінює опенінг та виставляє свою оцінку. Я, у свою чергу, буду виносити свій вердикт та підбивати підсумки. А тепер приготуйте собі всякі закусочки і приступаємо до нашого експерименту з возвеличення чи оскверніння. Тут же як піде. Зараз до слова запрошується фанат пісні Again, учасниця команди Hibikit, пані Незя.
Привіт! Дякую доктору за запрошення. Так, я відношу себе до фанатів опенінгу Again, і зараз я розкажу про всі особливості, що я помітила. Глибина починається з назви пісні Again, яка натякає, що братерство є другою екранізацією легендарної манги, і ми знову побачимо алхіміка на екранах. Що іронічно, шоненам часто притаманні бадьорі пісні з чоловічим вокалом, що закликають йти вперед і боротися, досягати свого і так далі. Проте братерство починається з ніжного жіночого вокалу, що майже нагадує дитячий голос.
この想いを消してしまうにはまだ人生長いでしょう。
І меланхолійного тексту про вічну прикрість і втрачене блакитне небо, що чудово підкреслює тематику сталевого алхіміка, спокутування провини, повернення втраченого, визнання своїх помилок.
曲がりくねった細い道、人につまずく。
Взагалі, текст доволі легко накладається на Еда, якщо вчитатися у дослівний переклад. Ну і, звичайно, навіть за повною відсутністю розуміння глибини контекстів, речитатив, суміщений з візуалом, наганяє відчуття між тривогою і захопленням.
やめてよ、罪の最後は涙じゃないよ。ずっと苦しく背負ってきんだ。出口見えない感情迷路に誰を待ってる
Не думаю, що є у світі людина, байдужа настільки, щоб не викрикнути «Ямете йо!» разом з вокалісткою щоразу, коли вмикає серію, це просто неможливо. Це оформлене у скоромовку наростання перед ліричним приспівом запам'ятовується одразу і назавжди, і, певно, робить опенінг таким унікальним. Наче все з важливого сказала. А тут Ороку каже, що я маю дати оцінку опенінгу, тож я оцінюю його на всі 10 з 10.
Що ж, голос фаната ми почули. А тепер подивимось, що скаже людина, яка дупеля не дає в аніме-опенінгах, але просто любить слухати музику. До нашого залу запрошується наступна учасниця проекту Тріумвірат, пані Ольга. Запрошую вас до мікрофону.
Дякую, докторе, за гостину. Я маю небагато думок про пісню, чи як ви то називаєте, опенінг. Загалом пісня мені сподобалась. Вона доволі крута, мелодійна. Її звучання допомагає мені розслабитися. Скажу наперед, тексту пісні я не знаю, судила по музиці та вокалу. До речі, вокал класний, він має свій приємний ритм та заспокоює. Загалом я оцінюю пісню у 8 балів з 10.
You're goddamn right.
Спасибі, Ольго, за коротку, але розгорнуту відповідь. А тепер настав час запросити музичного експерта. Експерта, який володіє 5 музичними інструментами, а також нотною грамотною. Експерта, який заснував кавер-гурт Hibikit. Експерта, який також є й в команді дубляжу. Фанатського, звичайно ж, але дубляжу анімешок. До сцени запрошуємо пані Олесю, вона ж бо совеня.
Привіт! Мене звати Совеня, і мене запросили на цей блок дати коментар як музичного експерта. І я тут як людина з базовою музичною освітою і вищою режисерською. Для початку мені би хотілося відзначити голос виконавиці опенінгу.
の。白いノートに綴ったようにもっと素直に吐き出したいよ。
В оригінальному японському дубляжі сейю Алла та Еда – це жінки, що є дуже популярним прийомом для того, щоб передати голос молодих хлопчиків.
頭部の内覧で。
І здається, що в опенінгу цей прийом продовжується, тому що голос виконавиці є жіночий, але при цьому в деяких моментах звучить так доволі юно, як голос молодого хлопчика, як голоси, власне, сейю Алла і Еда. Тож мені здається, що тут проводиться така паралель, яку особливо сильно можуть відзначити глядачі, які, власне, переглядали цей серіал в оригіналі. За структурою ця пісня складається із кількох контрастних елементів, які відрізняються у телевізійній версії та в повній версії. Тож в телевізійній версії спочатку ми одразу чуємо приспів, але в більш ліричній інтерпретації. Далі йде куплет, прихорус, який виконаний у формі речитативу, приспів, другий куплет, другий прихорус, другий приспів, бридж, програш і приспів. Як елемент, який робить цю пісню найбільш впізнаваною та унікальною, і, крім того, технічно складною у виконанні, я би відзначила саме речитатив, який є прихорусом, тому що для нього потрібна бездоганна дикція, почуття ритму, контроль звуку і артистична майстерність. Власне, його потрібно виконати так, щоби подати глядачам це відчуття тривоги, цю напругу перед приспівом створити і загострити. При цьому я не можу назвати цей речитатив репом у класичному розумінні цього слова. І після того, як нас підводять як слухачів до приспіва, вже його музична складова надає таку необхідну і звичну для шоненів драйвовість. І вже з режисерської точки зору я би хотіла відзначити візуальні деталі, які творці сміливо помістили вже в перший опенінг і таким чином дали уважним глядачам підказки щодо того, які події будуть надалі у головному сюжеті. Наприклад, уже в першому кадрі першого опенінгу ми побачили молодого батька Алла і Еда, а також перетворювальне коло із Ксінга. І це є такі елементи, які надалі фігурують уже аж в самому кінці серіалу. Тож, загалом, цей опенінг мені, як запрошеному музичному експерту, сподобався, запам'ятався, що також немаловажливий фактор. Тобто деякі опенінги можуть сподобатись, але не запам'ятатись, а якісь можуть запам'ятатись, але не сподобатись. Тут ситуація, де він і сподобався, і запам'ятався, і особисто для мене він звучить на 9 із 10.
Дякую Совеняті за професійний та ґрунтовний аналіз пісні. А зараз настав час підводити підсумки тріумвірату.
Як ми можемо побачити за результатами нашого дослідження, пісня Again є доволі хорошим опенінгом з чіткою структурою, мелодійним звучанням та філософським підтекстом, що розкривається у виконанні пісні. Не дивно, що пісня отримала такі високі бали, а остаточний бал становить 9 з 10. Окремо маю подякувати гостям рубрики, особливо кавер-команді Hibikit та Ользі. Без вас цей експеримент не був би вдалим. А з вами був доктор Ороку Сакі. Дайте знати, як вам ця тематика дослідження у коментарях. Можете загадати наступний опенінг для дослідження, лайкайте, поширюйте. Всім адіос! Настав час провести нові дослідження. <laughs>